Футбольний прогноз, чемпіонат України. Прогноз на чотири матчі. Перший матч Олександрія Оболонь. Фаворит тут є саме Олександрія у букмекерів. Ну, якщо дивитися, у мене так само є Олександрія, але цей матч ще потрібно виграти. Не так легко виграти будь-якої команди, і тим більше Оболоні не, не є такою слабою командою. Сама Оболонь, давно так якби в них не було нічиїх. Ну, такий основний прогноз саме фора. Фора два і п'ять на Оболонь. Думаю, що має сходитися, або брати фору півтора. Досить непоганий коефіцієнт. Не думаю, що Олександрія, якщо виграє в цьому матчі, то виграє там, з різницею там один м'яч, два, даже три. Треба виграти, щоб виграти. От три м'яча це так досить нереально. Ну, мала ймовірність, точніше, не то, що нереальність. Хоча подивитися на саму статистику, кожний другий матч проігрує Оболонь, але тут ще треба і програти. Думаю, найбільш ймовірно саме нічия, а по забитим м'ячам, думаю, розглядати саме менше дивитися. Тотал менше. <clears throat> Наступний матч Верес Полісся. Верес грає в себе вдома. Якщо говорить саме Полісся, тут є фаворит, хоча непоганий коефіцієнт дають. Якщо Верес буде грати так, як я грав проти лівого берега, то ну, так Полісся виграє. Взагалі так дуже ігра так якби не пішла, так і грала, якби то команда з першої ліги грала, а не з вищої. А так по-різному між собою грають, так само Полісся ніхто не гарантує тут перемогу, хоча пара рівна, мені здається, Верес себе вдома грає більш такий цікавий футбол, атакуючий. Голи тут будуть забиті. Я думаю, по забитим м'ячам саме більше тотал два і п'ять. А так, якщо брати коефіцієнт такий сходиться, брати саме на Полісся, що ікс два, що не програє, або брати нульову фору. Саме брати нульову фору, то буде з більших таких коефіцієнтів. Вважаю, що тут Полісся фаворит, з однієї сторони можна і ризикнути, взяти на перемогу. Коефіцієнт досить такий достойний, це не один і два коефіцієнт, що буде. Але з другої сторони ніхто не гарантує саме Полісся перемогу, те, що вони не програють, то ймовірність не дуже велика, на мій погляд. Динамо Заря, третій матч. Дуже малесенький дають коефіцієнт на Динамо. А так і, ну, Динамо тут є, звісно ж, фаворит. Якщо дивитися на саму ігру Динамо, то ну, в кожній грі не було легко. Здобули дві перемоги, одну нічию, але в кожній грі не було команді легко. Не було легко грати. Зоря, так якби грає як для себе непогано, програла один матч із трьох. А так загалом, ну, на мою думку, коефіцієнт такий, що має сходитися, саме брати саме менше, менше три і п'ять, або брати фору, фору два і п'ять на Зорю, ризикувати можливо, іншу якусь фору брати, півтора можливо брати, так якби можна ризикнути, що Динамо з одним м'ячом виграє. Хоча ймовірність, якщо Динамо буде вигравати, є ймовірність, що з одним, що з двома, ну, з трьома, то це вже Мала ймовірність, що виграють, хоча Динамо має вигравати, але з таким маленьким коефіцієнтом брати на перемогу якось, ну, дуже, якби, і, і ризиковано, і ніхто не гарантує Динамо перемогу, різниця там в класі, в самому складі команд не є така вже геть велика, щоб так от легко Динамо вигравало. І останній матч Шахтар Карпати. Ну, Шахтар втратив очка в минулому турі, так якби, ну, цілком заслужено, там дуже багато було таких якби моментів, ну, стопроцентних таких не назвеш. Дуже так якби голосно постійно кричав тренер Кривбаса, не хотів би я бути їхнім гравцем, якось ніякого задоволення, навірно, від ігри не получають, і гравці тільки бігають, давай, давай. А так, загалом з коефіцієнтів це більше два і п'ять. Думаю, Шахтарю тут якби втрачать нема що. Перемогу йому так само ніхто не гарантує, хоча коефіцієнт дуже маленький. Саме браті тотал розглядать саме більше два і п'ять. Карпати також така команда, що вони можуть забити гол, вони можуть навіть поборотися за якусь нічию, чи за вдалим збігом обставинам засікнуть на перемогу, або брати на Шахтаря індивідуальний тотал більше півтора. Я думаю, одного м'яча йому тут не хватить, щоб виграти у Карпати. Якщо будуть грати так, якби не зібрано, то вони можуть і, і не виграти цей матч. Ризиковано брати перемогу чисто. Такий прогноз на чотири матча. Подобайка за прогноз і всім удачі!